Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вітаю вас на каналі Furkalo. З вами Олена Чебанюк, і ми продовжуємо нашу розмову про зимові святкування в Україні. Сьогодні мова піде про Новий рік. Надвечір'я останнього дня року в Україні називається Щедрий вечір, Щедрик або Багата кутя. А також називають іще Маланки. Це пов'язано з тим, що за церковними святцями саме цього дня згадують преподобну Меланію Римлянку. А от наступного дня, на перший день Нового року, згадують Василя Великого. Тому, запозичивши цю назву, іще називають цей період, коли старий рік закінчується, а новий рік тільки починається, називають ще Василя і Маланки, або Маланки і Василя. Отже, щедрий вечір. Вважається, що обов'язково на столі мусить бути багато м'ясних страв. В символіці традиційної української кухні м'ясо є таким показником багатства і заможності. Тому намагалися готувати якомога більше м'ясних страв. Це був і бігус, капуста з м'ясом, це були обов'язково холодець з ніжок свинячих, це готувалися сальтісони, ковбики, купа всяких різних ковбас. З чим це було пов'язано? Це було ще пов'язано з тим, що свиня, вепер у наших давніх предків було таким тотемним символом, солярним, до речі, сонячним символом, про що свідчать, скажімо, ритуальні стовпи, які були знайдені під Києвом, де в дуб, таку колоду з дуба вбивалися вепрячі ікла, які, мабуть, як думають, на думку археологів, позначалися кожен рік, який проходив. Тобто ми можемо припустити, що саме свиня і була таким солярним, тотемним знаком, тваринкою для наших предків. Отже, щедро накритий стіл. Дуже багато робилося випічки, тому що на щедрий вечір приходили щедрувальники, маланкарі, дід з козою, діти, значить, які приходили щедрувати, а першого числа посипати. Тому готувалося дуже багато, крім ритуальних хлібів, готувалося дуже багато коржиків, пряничків, якими нагороджували тих, хто приходив з своїми новорічними побажаннями. На Поділлі і, скажімо, на південно-західному Причорномор'ї по сьогоднішній день готують дуже багато калачів, дуже багато книшів, дуже багато різноманітної випічки і в тому числі, скажімо, два таких пирога, які називаються Василь і Маланка. Їх кладуть один на одного, Маланку, скажімо, там з'їдають, а Василя потім після свят загодовують Василем, загодовують худобу. Тобто абсолютна різноманітність цих хлібів, вона пояснюється основним заняттям українців якраз хліборобством, аграрною культурою. На Поділлі, на Поліссі, на середній Наддніпрянщині по сьогоднішній день залишається звичай, коли на стіл виставляється макітра або миска з пирогами, з пирожками, і хазяїн ховається за цією горою випічки і питає: діти, а чи бачите ви мене? Ну, діти голосно відповідають: ні, тато, ми вас не бачимо. Ну, так, щоби на наступний рік ви мене не побачили. Це дуже давні звичаї, які збігаються з язичницькими ритуалами, які описує Саксон Граматик, і відносяться вони до 12 століття. Отже, за хронікою Саксона Граматика в Балтійському морі існував острів Рюген. І на цьому острові було священне місто Аркан. І в кінці жнив туди збиралися представники всіх або багатьох слав'янських племен, які приносили хлібину нового врожаю. І з цих хлібин такі, знаєте, хлібна гора утворювалася. Головний арканський жрець ховався за цими хлібами і питав: чи бачите ви мене? І всі йому голосно відповідали: ні, не бачимо. Так от, щоб і на наступний рік ви мене не бачили. Тобто ми бачимо, що змінилося за сторіччя, змінилося місце, час і навіть актант, тобто головний учасник цієї ритуальної дії, але залишилася функція і залишилася форма цього обряду, яка і по сьогоднішній день існує в Україні.
Цікавий ритуальний діалог відбувався на Поліссі. Там, скажімо, хазяйка з надвору питала тих, хто в хаті: «У вас кури є?» Відповідали: «Є». «А у вас кури несуться?» «Несуться». «Дай Бог, щоби на наступний рік неслись». І так перелічували всіх, там качки, гуси, корови, вівці і так далі. А вони у вас є? Є. Так, щоб на наступний рік вони у вас велися. Основним таким ідеологічним посилом новорічним є уявлення наших предків про те, що будь-який період, будь-яку справу треба гарно зустріти і гарно провести. Тобто подякувати старому року за те, що в ньому було доброго, осмислити те, чого б ми хотіли, щоб не було в нашому житті, і побажати один одному всіх гараздів. От з цими побажаннями тут такий момент. Справа в тому, що коли календарний рік, оце останній день, так, він уже ніби добігає кінця, але ще не закінчився. А новий рік, новий день іще не почався. Отут виходить така от шпариночка, в яку можна, так сказати, свої побажання, свої мрії передати туди-туди, в той паралельний світ, з яким в цей момент встановлюється дуже тісний контакт. З цим, до речі, пов'язані всі наші новорічні побажання, які ми бажаємо один одного. Як ви пам'ятаєте, шостим ударом годинника треба один одному побажати всього найкращого. Ми говоримо з Новим роком. Оце якраз і є той момент, ота от шпаринка, той от неповторний момент, коли можна передати туди свої побажання. Справа в тому, що ми вважаємо, що це там одна секунда, якийсь такий момент. В уявленнях наших предків це було набагато більше, і воно буде тягнутися від Різдва аж до Водохреща, тобто це такий пролонгований процес, в який можна побажати один одному, які можна використати для того, щоб передбачити, а що ж нас чекає. Ну, наприклад, які от такі ритуальні дії були, це, звичайно, намагання побачити, прочитати по природі, побачити, яким буде рік, вдалим чи невдалим. Дивилися по погоді, по зоряному небу, по тому, чи є іній, скажімо, на деревах, по тому, хто перший зайде в хату. Якщо заходив чоловік молодий і красивий на Василя, То значить рік у нас буде вдалим і все у нас буде добре. Тому старих бабів і жінок просили не ходити зранку на 1 січня для того, щоб не приносити людям, ну, таку якусь погану прикмету. Тому вечір і перший день Нового року вважалися таким чарівним часом, яким можна там передбачити своє майбутнє, можна було наворожити собі, значить, майбутнє, але найголовніше утримувалися протягом 12 днів, утримувалися від, скажімо, там сварок, поганого настрою, вірячи в те, що так і буде протягом наступного року. А ще намагалися, скажімо, по сьогоднішній день є такий дуже розповсюджений ритуал, це різали 6 цибулин, виходило 12 чашечок, посипали сіллю, а потім дивилися 1 січня, дивилися, яка з чашечок буде мокрою, такий місяць і буде дощовим. А дощовий місяць – це значить гарний врожай. І орієнтувалися по цьому, як коли сіяти, як доглядати і так далі. Цього вечора дівчата продовжували свої ворожіння. Це були ті ж самі кидання чобота через хату, це було рахування кілків. От, до речі, досить цікаво, на Київщині брали отакі старовинні пояси, відмірювали на паркані відстань, а потім рахували вдівець молодець, вдівець молодець, вдівець молодець, на якому закінчувалося, от такий буде твій чоловік. Ходили підслуховувати під хати, що там говорять, і якщо казали «ідіть», то відповідним чином дівчата скоро вийдуть заміж. Якщо ж якийсь такий вредний був сусід, то він спеціально весь вечір бубнив «сидіть, сидіть, сидіть, сидіть», щоб дівки не виходили заміж. Ну, поганий настрій був у чоловіка, тому, скажімо, якщо йому питали дівчата дуже часто з вулиці, де ваші ключі? То дід міг з пересердя відповісти: вівсі, щоб ви посивіли усі. Тобто от такі от були смішні ситуації. Ну, а для чого все це робилося? Для чого от всі ці ворожіння, передбачення, прикмети і так далі? Людині треба було контролювати своє життя. Її треба було іще визначити, це називається преспектуалізація. Тобто визначитися, що тебе чекає на майбутнє, до чого бути приготовлений. От в цьому такий досить цікавий психологічний такий момент існує. Ну, тому що людина жила в іншій парадигмі, вона жила в інших уявленнях, а нам це цікаво як частина нашої історії.
Залишайтеся з нами, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь, рекомендуйте нас вашим друзям. Наша наступна передачка буде про Василя і Маланку, а також козу. Залишайтеся з нами.